Німеччина та Іспанія видали найкращий матч Кубка світу. Бельгія просрала від Марокко. Артема Довбика хочуть бачити в Італії. Мене звати Андрій Сеньків, і на цьому YouTube-каналі я розказую про найцікавіше зі світового та європейського футболу. А ви, будь ласка, поставте лайк, якщо ви так само, як і я, хочете бачити Артема Довбика в топ-чемпіонаті. Стартуємо з обговорення матчу Японія-Коста-Рика, з матчу, котрий Коста-Рика сенсаційно виграла з рахунком 1-0, тому що після перемоги над Німеччиною всі ставили на Японію. Цей матч складався рівно з двох абсолютно різних таймів. Тайм номер один – це контроль збірної Коста-Рики. Абсолютно стерильний контроль, контроль, котрий фактично не приводив до якихось гольових моментів. Другий тайм – це навала від збірної Японії, контроль від збірної Японії. І ця навала, і цей контроль також не дозволяли Японії створювати прям купу гольових моментів. Був створений лише один, який не реалізував Камада, коли Кейлор Навас зробив сейв. Для порівняння, в першому таймі Коста-Рика володіла м'ячем 58% ігрового часу, Японія 42%. В другому таймі вже Японія володіла м'ячем 75%, а Коста-Рика лише 25%. І оці показники, помножені на відсутність гольових моментів кожної з команд, говорять про те, що коли ці команди володіють м'ячем, коли вони грають проти автобусів, а не самі ставлять автобус, їм стає дико некомфортно, їм стає дико незручно. Тому трапляються історії, схожі з матчем Туніс-Австралія, коли Туніс добре грав проти Данії, але погано грав проти Австралії. Тут таке саме. Японія грала в потрібний їй сценарій матчі з Німеччиною, але в матчі з Коста-Рикою зіткнулась фактично сама з собою. Ясно, що Японія не грала з Німеччиною в такий глухий автобус, як Коста-Рика з ними, але все ж є певні схожості. Що важливо розуміти по цьому матчу? Пункт номер один – це те, що збірна Японії при рахунку 0-0 почала ризикувати. Вони фактично перейшли на схему з п'ятьма чи то чотирма форвардами. Наприклад, латералями команди стали Сова та Мітома, котрі насправді є футболістами прям атакувального плану, котрі грають або під форвардами, або на флангах атаки. Центральні захисники команди Іто та Йосіда також перманентно підключалися до атак. Це було дуже ризиковано, це було дуже агресивно, це було дуже інтенсивно і дуже цікаво. Збірна Японії закривала Коста-Рику, але при тому всьому, при такій величезній перевазі, створила лише один момент. Тобто, якщо в матчі з Німеччиною оцей ризик насичення останньої зони багатьма футболістами себе виправдав, то в матчі з Коста-Рикою якраз ні. Двічі поспіль це не спрацювало. Другий пункт дуже важливий – це гра Хоеля Кембела, гравця збірної Коста-Рики, форварда збірної Коста-Рики в минулому, котрий цей матч грав на позиції лівого півзахисника. Хоеля Кембела ми знаємо давно. Хоель Кембел грав на юності своїх років за лондонський Арсенал і був одним з найбільших світових талантів. Але ми згадуємо про нього лише раз на 4 роки, коли він чи то запалює, чи то просто непогано грає на чемпіонатах світу. Після Арсенала він грав за Лор'ян, Бетіс, Олімпіакос, Вільяреал, Спортінг, Фрозіноне, а зараз грає за мексиканський Монтерей. Йому так і не вдалося вийти на якийсь космічний топовий рівень, але він все одно веде цю збірну Коста-Рики.
Те, як грав в цьому матчі Кембл, це хай-клас. Найважливішою функцією Кембела було якраз просування м'яча та допомога в дистриб'юції цього м'яча. Кембл дуже багато опускався в різні зони, він обігрувався з партнерами, він відкривався під передачі, він елементарно був транзитом, котрий допомагав м'ячу переходити від половини поля Коста-Рики на половину поля Японії. Найкращим показником того, що вся гра Коста-Рики будувалася через Кембела, є те, що він є на третьому місці своєї команди по передачах вперед. На першому місці центральний захисник Кальво. Дуже рідко центральні захисники не віддають передач вперед, тому що перед ними грає вся команда. А на другому місці Борхес, це опорний півзахисник, котрий часто опускався до двох центрбеків, щоб також атаки розпочинати. Це логічно, що в них двох найбільше передач вперед. Але от в Кембела, котрий грав лівим, чи то вінгбеком, чи то півзахисником, цей показник фактично зашкалював і був нетиповим для його позиції. Тому він молодець. Пункт номер 3 – це те, як пропустила збірна Японії. Збірна Японії пропустила з єдиного в площину воріт удару Коста-Рики за два матчі. З Іспанією Коста-Рика жодного разу не влучила по воротах, матчі з Японією влучила раз. Це зробив центральний захисник команди Фуллер, котрий в позиційній атаці опинився в вільній зоні біля штрафного майданчика суперника. Удар Фуллера був не сильним, але дуже точним. І тут питання до воротаря Японії Гонди, тому що в момент удару Гонда відштовхувався від газону двома ногами. При такому технічному елементі дуже важко прям виконати стрибок. Другий момент в тому, що Гонда не став відбивати м'яч дальньою рукою, а вирішив його двома руками прям схопити, прям зловити. І це також не увінчалося успіхом. Тому, на моє переконання, більшість воротарів зробили б ці два технічні елементи більш краще, ніж Гонда. Тому я його за це і посварю. Це його помилка. Найцікавіша ситуація в тому, що, на мій погляд, жодна з цих команд не гратиме в плей-офф чемпіонату світу. Тобто ні Коста-Рика не матиме шансів проти Німеччини, ні Японія вже не матиме шансів проти Іспанії. Я все одно вірю в те, що топи вийдуть далі. І цією перемогою Коста-Рика не збільшила свої шанси на вихід до плей-офф, а просто перерубала шанси збірної Японії. В мене в Сидорі, в моєму рідному селі, говорять так. І сам не гам, і тобі не дам. І в цей момент я попрошу вас про дві речі: про підписку та дзвіночок. Це допоможе моєму відео стати більш популярним серед великої кількості людей. Це мені дуже і дуже треба і дуже-дуже допоможе. Дякую вам за це і їдемо далі. Говоримо про матч Німеччина-Іспанія. Це найцентральніший матч не лише цього ігрового дня, а, на мій погляд, всього групового етапу, враховуючи ще й те, що Німеччина програла перший матч збірній Японії. І цей матч виправдав абсолютно всі мої сподівання. Так, ви скажете, не було багато моментів, а от в Англія та США теж не мали багато моментів, а ти їх просто таки роз'їбав. Чому ти тут не роз'їбуєш, а там роз'їбуєш? Ситуація наступна. І Німеччина, і Іспанія хотіли атакувати. І Німеччина, і Іспанія мали хороші пресинг-моделі. І Німеччина, і Іспанія демонстрували інтенсивність Високого рівня. І Іспанія та Німеччина були командами, котрі вміло ламали структуру свого суперника і ламали його красиво. Тобто за цим було цікаво спостерігати. В цьому була задумка, в цьому була тренерська ідея і в цьому була швидкість. Тобто, коли на футбольному полі є швидкість, ти завжди розумієш, що цей матч є цікавішим, ніж коли є статика. Матч Німеччина-Іспанія не був статичним. Команди грали швидко. Найелементарніший приклад, коли збірна Іспанії часто розігрувала м'яч прямо від воріт. Були ситуації, коли Сімон в критичний момент, коли на нього тиснули, не вибивав м'яча, а шукав розрізною передачу когось з партнерів. Це часто призводило до фактично геніального виходу з оборони в атаку, ситуації 5 в 5, наприклад, до вільних зон, до розривів. Він часто передачами своїми розрізав опонентів від м'яча. Але траплялись історії, коли Сімон ляпав, коли він помилявся, коли він обрізався, і це також нормальна історія, тому що всі гравці на футбольному полі не роблять 100% точних передач, тим паче 100% передач вперед, тим паче 100% проникаючих передач, якими були передачі Сімона. Тому дві там чи три його обрізки в цьому матчі – це нормально для будь-якого футболіста. Біда в тому, що помилки Сімона з обрізками можуть банально коштувати більше, ніж помилки, наприклад, навіть якогось флангового хавбека. Німеччина розуміла це. Німеччина пресингувала Сімона. Німеччина пресингувала найближчих людей, котрі готові були або мали би приймати передачу його. Центральні півзахисники цієї команди Кіміх та Горецька, а також Мусіала, котрий згодом якраз грав замість Мюллера перед центрфорвардом, вони виконували шалену роботу. Вони пахали, вони працювали, вони і самі бігали, і іншим показували, кого і коли крити, пресингувати. І в такій ситуації, коли є обмежений вільний простір, коли всі пашуть, на перше місце виходять якраз індивідуальні дії футболістів, як вони в тій чи іншій малесенькій ситуації, малесенькому епізоді зможуть просунути м'яч, прокинути м'яч, розвернути корпус, вбігти. І от в цей момент мені здається, що на перший план вийшла майстерність Мусіали, тому що його робота між лініями, його робота з просуванням м'яча, з самим м'ячем на такому зжатому просторі – це дуже і дуже хороша історія. І гол, котрий забила збірна Німеччина, це в першу чергу його заслуга. Що мені ще сподобалось, це робота тренерських штабів. Вони багато мудрували. Тобто ні Німеччина, ні Іспанія не грала з центрфорвардами. В обох команд були хибні дев'ятки. В Іспанії Асенсіо, в Німеччині Мюллер, котрі мінялися позиціями з партнерами по атаці. Це сучасна та цікава історія, але парадокс в тому, що коли на футбольне поле в Іспанії вийшов на заміну Мората, а в Німеччині Фулькруг, саме тоді пішли, напевно, найбільш небезпечні моменти в обох команд і пішли забиті м'ячі, котрі забили якраз центр-форварди. Тобто історія парадоксальна. І Енріке, і Флік не хотіли грати з центр-форвардами, але якраз вони принесли їм результат. В тому є і нелогічність футболу. Ну і останнє, що я скажу, це про безпомилковість, напевно, дій обох команд в захисті. Це було круто.
Блін, реально, дуже класний був матч, чесне слово. І щоб пропустити м'яч, треба було зробити навіть якусь мінімальну, малесеньку помилку. Її в збірній Німеччини, наприклад, допустився Тіло Керер, котрий грав на позиції правого захисника, а Зюле повернувся якраз в центр захисту. І от Керер банально не зустрів дуже плотно Хорді Альбу, котрий виконував передачу в штрафний майданчик на Морату. Він просто дав йому кілька метрів. Це не критична помилка, це не історія про те, що він грубо помилився. Але навіть оцей невеличкий зазор в кілька метрів, в кілька секунд, кілька мілісекунд часу дозволив Альбі підняти голову і виконати ідеальну передачу в зону, куди вривався Мората. От в таких матчах такі от малесенькі детальки, вони роблять цю гру. І тим круті ці матчі, коли нема бардаку, хаосу, коли є конструктив. Тому цю гру я вважаю, напевно, найкращою на цьому турнірі, тому що обидві команди грали добре. Наприклад, в матчі Еквадор-Нідерланди грав лише Еквадор дуже добре, чи в матчі Саудівська Аравія, Аргентина лише Саудівська Аравія, а тут прям все зійшлось, і це матч, який реально, на мій погляд, достойний фіналу. Тому, на мій погляд, я вважаю, що в останньому турі не потрібно нічого рахувати. Я переконаний, що Німеччина переможе Коста-Рику, Іспанія переможе Японію, і ці дві команди вийдуть у плей-офф чемпіонату світу, де їм і місце. Йдемо до ще одної групи, котра грала свої матчі 27 листопада. Перший матч – це Хорватія-Канада. Від матчу Хорватія-Канада хотілося бачити ще одного сюрпризу, але сюрпризу не вийшло взагалі. Канада добре зіграла з Бельгією, але жахливо зіграла проти збірної Хорватії. Це та історія, банальна історія, коли порядок б'є клас і більше нічого не потрібно придумувати. Тренер збірної Канади придумував, він поставив трошки іншу модель гри, ніж була з Бельгією. Вони грали в 4-4-2, де на лівому фланзі захисту грав правоногий захисник, котрий зміщався в центр, Девіс падав на його позицію, вони мінялись місцями і так далі. Тобто були цікаві ходи, були цікаві історії, був перший забитий м'яч Канади, і виглядало, що щось може таки бути, але нічого не трапилось, тому що збірна Хорватія – це професура. Збірна Хорватії почала грати зі збірною Канади так, як сама збірна Канади грає зі своїми суперниками. То вони почали грати швидко, закидувати м'яч за спини, видавати багато розрізних передач. Вони фактично почали дублювати десь гру збірної Канади. Не було якогось перекату м'яча, вони подовго нічого не тримали, а просто забігали і давали за спини захисникам. А рівень захисників збірної Канади – це жесть. Наприклад, те, як зіграв Міллер у третьому та четвертому пропущених м'ячах збірної Канади, це абсолютний жах. Так помилятися на такому рівні та взагалі на будь-якому рівні неприпустимо. Тому рахунок 4-1 абсолютно логічний, абсолютно нормальний і той якраз рахунок, на котрий заслужила збірна Канади. Команда симпатична, команда задорна, команда весела, але команда, яка ще є досить сирою для того, щоб на цьому рівні стабільно показувати якісний футбол. І окремо вкотре відзначу Луку Модрича. Людині 37 років.
І людина фактично лише невеличкими якимись своїми рухами, епізодами створювала гольові нагоди. Пас, забіг за спинку, отримав передачу, вірвався в зону, вже маєте гольовий момент, котрий не забив Крамаріч. Таких історій Модріча в цьому матчі було багато. Про матч Бельгія-Марокко говорити багато не потрібно, хоча цей матч завершився сенсацією перемогою Марокко з рахунком 2-0. Збірна Марокко – це команда, котра виглядала на голову сильнішою за збірну Бельгії. Збірна Канади також була на голову сильнішою за збірну Бельгії. Про Марокко. Найважливіші футболісти – це флангові захисники Мазрауї з Аякса та Хакімі з ПСЖ. Вони грають фактично по всій бровці, дозволяючи таким чином Буфалю та Зієшу зміщатися в центр і створювати більшість в штрафному майданчику і створювати моменти там, де вони вже будуть гострішими. Для цього потрібно, щоб ці крайки, щоб Мазрауї та Хакімі пахали як... Ну, пахали, коротше, хорошо. І вони це робили. Це вау, це хороший майстер-клас від футболістів цих позицій. Ну і плюс я відзначив Марокко Амрабата, це опорний півзахисник Фіорентини, котрий вже другий матч поспіль вигризає весь центр поля. Такого індивідуального перформансу від опорника, саме від захисника захисного плану на цьому чемпіонаті світу я ще не бачив. І схиляю голову. Це було дуже круто. Щодо Бельгії, то крутого не було нічого. Команда абсолютно інертна, абсолютно спокійна, абсолютно така марудна, яка не біжить, не створює моментів, не робить таких елементарних речей. Знаєте, як в баскетболі просто, якщо ти вмієш правильно робити такий елемент гри, як пік-н-рол, це вже багато тобі допоможе. Так? Це базова якась річ. Бельгія не робила навіть базових речей, і Бельгія була жахливою, чесно скажу. Бельгія не заслуговує грати у плей-офф, і я щиро сподіваюся, що Бельгії там не буде. Але є історія про те, наскільки збірній Бельгії все хреново. Наприклад, Кевіна Де Брюйне перед матчем з Марокко запитали, чи зможе Бельгія виграти чемпіонат світу. Він сказав: у нас ніяких шансів, ми надто старі, на мою думку, наш шанс був 4 роки тому, у нас хороша команда, але вона старіє. Після матчу з Марокко говорив вже Ян Вертонген. Я припускаю, що ми погано атакуємо, тому що наші гравці цієї ланки надто старі. Це був хороший матч, але я не впевнений, що ми могли перемагати. Ось вам і історія з середини збірної Бельгії, котра вже вийшла назовні. Де Брюйне критикує Вертонгена та Альдервейрельда, котрі вже старі і не тягнуть рівень збірної Бельгії, що є абсолютно правдою. В збірній Бельгії є захисники, котрі вже давно мали б награватися або принаймні пробуватися грати в основі цієї команди. Зміна поколінь давно мала б відбутися в захисній ланці цієї команди. Ну і Еден Азар також мав би вже піти на спочинок, принаймні в футболі збірних. Є Фас, котрий грає за Лестер, є Тет, який грає за Рен. До них є питання ще по грі, але це перспективні, потенційно дуже і дуже якісні та хороші футболісти. Вони могли би вже бодай пробувати себе на цьому рівні. Але ж ні, Мартінес далі ставить людей, котрі вже просто фізично не витягують. Ці речі зрозумілі всім, і ці речі, котрі розуміє Кевін Де Брюйне і про які він говорить публічно. І Вертонген типу каже, ну чувак, ми ж, блядь, там помилились з Марокко, хрен з ним. Але ну, в атаці та що?
Що в атаці там? Якщо ми ці історії бачимо в публічній площині, то я просто боюсь уявити, що там відбувається всередині команди. Я думаю, там повний жах і шансів Бельгії на те, щоб вийти у плей-офф, немає якраз через отакі історії. Тому я думаю, що Бельгія програє Хорватії, і в плей-офф з цієї групи далі прийдуть якраз бельгійці та марокканці. І до останньої теми цього випуску про Артема Довбика та Салернітану. Є інформація від Туто Салернітано, від місцевого видання, яке говорить про те, що Салернітано розглядає варіант підписання нападника Дніпра-1 у зимове трансферне вікно. Італійці зацікавлені в орендній угоді, але дніпряни навряд чи погодяться на такі умови. І завадити повноцінному трансферу Артема може висока вартість його. Нагадаю вам, що ще півроку тому авторитетний журналіст Sky Sport Italia Джанлука Ді Марціо говорив про те, що Артем Довбик близький до Салернітани і, ймовірно, це буде оренда з обов'язковим викупом за умови, якщо футболіст заб'є певну кількість голів, а команда не вилетить з серії А. Так от питання, чи взагалі і реально близький Довбик до Салернітани, чи потрібен Довбик цій команді, чи потрібна ця команда Довбику, і чи Дніпро 1 його відпустить. Перший нюанс, який є дуже важливим, про котрий всі чомусь забувають, це те, що в Артема Довбика закінчується контракт фактично через рік. Взимку 2023 року. В нього є лише рік контракту з Дніпро 1. І його трансферна вартість з кожним трансферним вікном зменшується фактично до нуля. Тому Дніпро 1 треба або його продавати прямо зараз, або підписувати новий контракт. Друга важлива інформація вже про Салернітану. Що в неї з форвардами? Влітку, коли ця команда хотіла купити Довбика, хотіла орендувати Довбика з правом викупу, вона не домовилася з Дніпром 1, але домовилася з іншими клубами та з іншими футболістами. На тих же умовах в оренду з правом викупу в команду перейшли двоє відомих гравців. Це Булай Діа, форвард збірної Сенегалу, котрого орендували з Вільяреала. В цьому сезоні серії А він же забив 6 голів і дав 2 гольові передачі. Другий такий же форвард – це Кшиштоф Пьонтек, поляк, який також грає за збірну Польщі на Мундіалі. Його орендували в Герти. В цьому сезоні він забив 3 м'ячі в серії А і віддав одну гольову передачу. Тобто фактично обрали між цими футболістами і вибір зробили не на користь українця. Важливо розуміти, чому. Тому що переговорний процес з українськими клубами, а тим паче з клубом Дніпро 1, власником якого фактично є Ігор Коломойський, дуже складна історія. Коломойський, коли в Дніпрі відпускав футболістів безкоштовно, не беручи за них гроші. Це якась дивна маразматична позиція. І в цій позиції із таким власником дуже важко логічно прогнозувати історію про те, чи Довбик кудись перейде, чи не перейде. Це залежатиме не лише від економічних чи бізнесових, фінансових інтересів, а просто від настрою Коломойського того чи іншого ранку. Третя історія про те, що в команді вже є Діа, в команді вже є Піонтек, когось з них викуплять, може викуплять обох, для чого Салернітані Довбик? Мені здається, що він цій команді не потрібен. Тому я оцю інформацію про Салернітану взагалі не сприймаю всерйоз ніяк. Перший фактор – це те, що Дніпро 1 просто його не відпустить, тому що, блядь, з ними там вести переговори – це просто жесть. Що там буде в них з факсом вночі, чи його включать, чи виключать, Тоже вообще там. Тобто мені здається, що зі всіх сторін Довбик нікуди не перейде. Салернітана фактично укомплектована. В неї є ці форварди, про яких я вам сказав, є ще інші чотири форварди, які інколи грають, як, наприклад, Бонацолі чи Ботхейм. Команда грає в схему два центральні нападники, є кого ротувати і так далі. Єдиний варіант, коли цьому клубу буде потрібен Довбик, це, наприклад, момент, коли вони викуповують там, наприклад, Діа чи Пьонтика і одразу ж їх продають. І їм одразу ж потрібно на заміну якийсь футболіст, і цим футболістом є Довбик. Але враховуючи складність оцих всіх перемовин з Дніпром 1, враховуючи те, що 50% на Довбика належить Мітюланду, і Дніпро 1 треба продати його за 40 мільйонів євро, щоб хоча б 20 заробити собі, мені видається, що ця історія є взагалі нереальною. Коротше, виходить наступне. В нього лише рік контракту, 50% на нього належить Мітюланду, а це вже маленькі гроші. А за маленькі гроші Коломойський нікого не продасть. Замість маленьких грошей Коломойський швидше відпустить Довбика вільним агентом. Тому я роблю ставку на те, що Довбик перейде за 0 гривень 0 копійок в якийсь чемпіонат. Іншого не дано. Переговорний процес з цими людьми є абсолютно безглуздим. А я вам запропоную подивитися кілька моїх останніх відео. Їх на каналі дуже багато. Кожного дня клепаю, кожного дня шукаю світло, кожного дня якось викручуюсь. Тому, будь ласка, йдіть сюди або сюди і дивіться те, що вам до вподоби. Я вам дякую за увагу і бажаю вам гарного, продуктивного та спокійного дня. Слава Україні!